Зараз покажу вправи, котрі дуже корисно робити саме для тих людей, котрі працюють сидячи за комп'ютером або десь працюють, де треба багато сидіти на стулі. І якщо людина втомлюється, вона не приділяє увагу тому, що треба покращити свою ситуацію з тілом, своєю статурою, своєю поставою. І зараз я покажу вправи, котрі можна робити прямо в офісі, де ми знаходимося, і працювати над собою, зняти напругу, відпочити глибинно на рівні тіла. І так, що ми робимо? Перше, я казав, що у нас дуже багато напруги йде знизу до верху. І зараз ми знімемо напругу, перше, це із своїх лодижок. Що ми робимо? Стопи ставимо паралельно друг другу і починаємо рухати стопи в сторони, і при цьому коліна трошки починаються теж разом із носочками рухати в сторони. Потім носочки рухаються внутрішньо, повертаються друг до друга, і потім зовнішньо. Робимо вдих, робимо видих, і при цьому, як ми робили з вами лежачи, робимо це дуже повільно, розслабляючись. П'ятки упираються в підлогу, і ми дуже повільно, витягуючи свій хребет, підборіддя на себе і штовхаємо шийний відділ доверху. Вдих дуже повільний, вдих дуже повільний, видих дуже повільний, видих дуже повільний. Зробіть так 10-15 разів. Наступна вправа – це коли ми починаємо стопи розвертати начебто друг другу назустріч, як робили лежачи теж на підлозі. Ці вправи я казав раніше, що можна робити сидячи і стоячи. І зараз ми робимо сидячи і відчуйте, що відбувається. Починаємо стопи розвертати трошки на себе, друг другу назустріч і зовнішньо. При цьому коліна тримаємо прямо. Коліна зараз стоять на місці. Руками можна трошки себе відчувати, щоб не рухались коліна. При цьому відчути, що навіть в колінах зараз відбувається. Воно натягується зовнішньо, внутрішньо, і там знімається напруга і посилюється кровообіг. Кровообіг також посилюється зараз в наших лодижках. І в колінах теж зараз відбувається оця зняття напруги. Теж 15, 10-15 разів робимо дуже повільно. Стараємось помічати оцю напругу, котра мікро такі рухи, котрі з'являються, мікронапруги такі.
Все, є. Тепер наступна вправа. Ми зняли напругу з лодижок, трошки зняли напругу із колін. І тепер робимо наступне. Таз провертаємо на себе, таз провертаємо від себе. Вдих, стараємось вдихнути в поперек, видих, таз в іншу сторону. При цьому грудину розкриваємо і руками собі допомагаємо ось таким чином. Вдих, таз провертаємо на себе, підборіддя втягуємо, видих в іншу сторону. Вдих, таз на себе, видих в іншу сторону. Таз на себе, видих в іншу сторону. Робимо так теж 10-15 разів. Ви можете зупиняти відео, я, щоб не знімати зараз багато, щоб ви просто робили. І дуже важливо розширювати свою увагу від стоп до маківки і вдихаємо все тіло, пам'ятаємо, начебто шарик надувається, куля повітряна надувається, ми вдихаємо об'ємно в свої стопи, в маківку. Добре, і тепер навпаки. Ми робимо вдих, живіт, нижня частина ребер, грудь, ключиці і в іншу сторону стараємось провернути таз. Відчуйте, як збільшується простір між хребцями, як витягується хребет. І в цей момент також придивіться, як рухається таз. Він однаково з лівої, з правої сторони рухається, чи трошки якийсь уклон йде на якусь сторону. Відчуйте, яка нога штовхається більше від підлоги. До речі, ми, коли рухаємо тазом, стараємось стопами допомагати, включати свої стопи. Я стопами зараз штовхаюсь, щоб таз провернути на себе. Потім тазом штовхаюсь і розкриваю свою грудь, грудину. Видих, вдих. Все, зробили 10-15 разів. Тепер ми працюємо із диханням розкриття саме грудини. Руки в сторони і починаємо робити вдих, розкриваємо грудину, видих, стараємось плечі спрямувати вперед. Вдих, розкриваємо, лопатки штовхають грудь вперед, видих. У нас таз рухається трошки вперед, трошки назад, але він вже не робить ту амплітуду, як ми тоді робили. Не робимо велику амплітуду. Трошки така амплітуда, невеличка, видих. Вдих. Підборіддя на себе, видих.
Вдих. Ногами штовхаємо підлогу, розкрились, видих, округляємось. Вдих, розкрились, видих, округляємось. Вдих, розкрились, видих, округляємось. Також ми робимо ось цю вправу, котру робили стоя. Видих, вдих. Розкрили грудь, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Супер. Одна рука піднімається, лікоть і ми стараємось лопатку тягнути вверх. При цьому нижню частину ребер штовхаємо знизу вверх і туди в сторону. Вдих, натягнулись, розкрились, видих, розслабились. Вдих, натягнулись, розкрились, видих, розслабились. Вдих, натягнулись, видих, розслабились. Стопи м'яко дуже штовхають, дуже м'яко штовхають підлогу під собою. Вдих, видих. Відчуйте з лівої і з правої сторони, що відбулося, що тут більше простору. Те ж саме робимо на другу сторону. Вдих. Розкрились, видих, розслабились. Вдих. Розкрились, видих, розслабились. Робимо 10-15 разів. Якщо у вас ситуація така перенапружена, можна більше зробити. Збільшуємо рівень простору в нашому тілі. Супер. Тепер ми що робимо? Одну ногу піднімаємо і тримаємо під коліном. Витягуємо шию вверх, таз провертаємо на себе. І в цьому стану ми починаємо трошки коліна піднімати на себе і таз проворачуємо на себе. Ми витягуємо хребет. Це дуже така проста вправа, якби ми робили стоя. Тепер ми починаємо знову працювати із стопою, стопа починає рухатися по колу. При цьому вдихаємо вдих в живіт, видих. І в іншу сторону теж саме робимо. Вдих, видих, вдих, видих. Зробити 15, 10-15 разів. Те ж саме на другу сторону. Штовхаємо коліно на себе, таз провертаємо і починаємо рухати стопою. Вдих, видих, вдих, видих. Стараємось вдихати максимально вниз живота. Нижня частина ребер, грудь, ключиця. Вдихаємо 60% вниз або 70% вниз, 30% вверх на затухання. І видих зверху вниз. Плечі не піднімаємо.
Супер, достатньо. Тепер попрацюємо трошки з тазом. Нога одна опирається в підлогу, ми піднімаємо ногу, беремо себе за лодижку і стопу, носочок на себе. Дуже повільно так робимо. Вдих, видих, працюємо з тазом. Вдих, видих, вдих, видих. Іноді підсвідомо люди роблять цю позицію, коли хочуть розслабитись підсвідомо, вони отак сидять, знаєте, або ногу на ногу, бо є напруга, і люди хочуть оцю напругу зняти. І ось тут ми починаємо це робити. Вдих, піднімаємо коліно, видих, дуже повільно опускаємо. Але носок треба на себе. Не від себе, на себе. При цьому стараємось бути прямими. Не заламуємо нічого, дуже робимо повільно і відчуваємо, що відбувається в тазостегнових суглобах, що відбувається в нашому крижі і що відбувається вздовж нашого хребта. 10-15 разів. Те ж саме робимо на другу сторону. Беремо за стопу, кладемо біля коліна на стегно і те ж саме. Дуже повільно на коліно не давимо, дуже повільно носок на себе і дуже повільно опускаємо стегно вниз і піднімаємо. Відчуйте, що відбувається в суглобах в районі нашого таза і що відбувається вздовж нашого хребта. Супер, опускаємо. І знову тепер ми теж робимо, добираємось до нашого хребта. Бачите, ми декілька разів знизу вверх йдемо. Тепер ми округляємось дуже гарно, таз провертаємо на себе і голову наклоняємо, підборіддя на себе, начебто головою хочемо доторкнутися до пупка. Вдих, натягнулись, видих, дуже повільно розкриваємось, і амплітуда тут велика в нас. Да? Вдих, округляємось знову, видих, розкрились. І так 10-15 разів. Супер! Також можна зробити в протилежну сторону. Вдих, розкрились, видих зверху вниз, стараємось розслаблятись, начебто ми як льод на сонці вітаємо. Дуже важливо приділити увагу тому, як тіло розслабляється. Виділяємо ці моменти розслаблення в нашому тілі.
Супер. Тепер, як ми робили стоя, одна лопатка піднімається з плечем вверх, опускається. Друга лопатка вверх, опускаємо. Піднімаємо по черзі, раз, вдих, видих, вдих, видих. Потім починаємо одне плече рухати по колу. Вдих, видих, опускаємо. Вдих, видих. Дуже робимо повільно. Відчуває, як тіло починає розслаблятися, лопатка розслабляється. Так зробити 10-15 разів. Те ж саме робимо в іншу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже важливо зараз приділяти увагу, як тіло розслабляється. Робимо 10-15 разів. Теж, відчуйте різницю з лівої і з правої сторони. Обов'язково постійно відчуваємо, що відбулося. На другу сторону робимо те ж саме. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. 10-15 разів робимо в іншу сторону. Просто якби ми робили 10-15 разів зараз на кожну вправу, то нам би не вистачило часу. Супер! Відчуйте, що відбулося. Тепер робимо двома плечами. Вдих, видих, вдих, видих. Це можна потім робити по 5 разів. По декілька разів зробили кожну вправу, так раз-раз розслабилися, відчули, що відпочили. І тепер в другу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, що тіло розслабляється все більше і більше. Супер. Тепер одне плечо вниз, друге вверх, потім два плеча вперед, одне плече вниз, друге вверх, два плеча назад. І починаємо робити ось таку вправу, руки по сторонам, і вони зараз розслаблені. Ми округляємо нашу поперек і штовхаємо ось так м'яко, і починає таз теж у нас начебто. У нас на талії є обруч, і ми цей обруч починаємо крутити. Працюють плечі, працює таз. І у вас буде відчуття, як таз розслабляється, як суглоби в тазу розслабляються, і робимо на іншу сторону.
Все, круто. Робимо тепер, що стосується нашого шийного відділу. Голова виїжджає вперед, назад. Саме назад, на себе. Робимо вдих, витягуємо підборіддя на себе і шию трошки штовхаємо вверх. Для цього можна рукою трошки допомогти. Беремо шийний відділ і трошки тягнемо вверх. І робимо декілька разів. Видих, вдих. Вдихаємо знизу вверх, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Супер. Робимо тепер у цьому стані, коли рівно ми знаходимося, 10-15 разів робимо. Підборіддя на себе і починаємо рухати головою вліво, вправо. Але робимо не на зміцнення, а на розслаблення. Вдих, видих, вдих, видих. І потім навпаки, вдих в одну сторону, видих в другу. Супер. Нос на місці, голова рухається, вухо доверху повернулось. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Можна пальцем тримати себе за кончик носа, щоб відчути, що нос не гуляє вліво-вправо. Для чого це треба? Щоб не заламувати наші хребці, щоб вони не придавлювались друг до друга. Дуже часто люди роблять ось такі вправи, коли нос рухається вліво-вправо, але якщо люди там у віці або є проблеми там в шийному відділі, то для них це небезопасно. Дуже важливо тримати нос на місці. Тоді збільшується простір і нема цього зажиму. Робимо так декілька разів, тримаємо кончик носа. Вухо тягнеться вверх. Акцент на тому, щоб не давити вухом вниз, а тягнути вухо доверху. Супер. Наклон вперед, наклон назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Стараємось впускати своє тіло вдих, розкриваємось, не попереджаємо рухами своє дихання. Вдих, і тут закінчився вдих. Видих, закінчився видих. Вдих, підняли голову, видих, опускаємо. Вдих, підняли голову, видих, опускаємо. Супер. 10-15 разів зробили і робимо рухи головою. Начебто ми малюємо своїм кончиком носа коло.
Вдих, видих. Робити спочатку цю вправу, начебто маленьке коло, потім потрошку коло починаємо збільшувати, збільшувати, збільшувати. І в якийсь момент починаємо по великій амплітуді малювати. Потім починаємо зменшувати коло, зменшувати коло, і ще більше зменшувати. І в якийсь момент ми приходимо в точку, так хоп, і залишилось. Відчуйте, що відбулося після цього. <clears throat> Стоп, думки з'являються, і ви можете почувати як начебто так, стан такого внутрішнього спокою. І те ж саме на другу сторону. Спочатку невеличка амплітуда, потім починаємо велику амплітуду трошки, потім ще більша амплітуда. І стараємось робити дуже повільно, щоб тіло відтаювало, начебто <clears throat> льод на сонце або сніг під сонцем починає таяти. І відчуваємо, коли ми рухаємо головою, як все тіло теж відтаює. І починаємо зменшувати коло потрошку, потрошку, так, щоб в сумі було десь 20 разів, щоб ви зробили 20 рухів, можна більше. Супер. І тепер такі мікрорухи вліво-вправо, вниз, вверх. Мікрорухи, саме мікрорухи можна вниз, вверх, начебто поплавок — це наша голова, і вона на волнах в річці починає рухатися. Волни дуже повільні, і ми так мікро такі рухи. І зовсім такі, і ще мікрорухи такі дуже непомітні. Непомітні рухи в сторону такі. Тепер непомітні рухи по колу. В одну сторону, в другу. Нахил вперед, нахил назад. Такі мікро. І при цьому ви відчуваєте, коли ви переходите на мікрорухи, ви можете почути, як тіло розслабляється. Те ж саме можна робити потім і своїми ногами. Також мікрорухи, начебто ви рухаєте ноги в сторону, але вони стоять на місці. У вас включилось сухожилля, ось я роблю таке включення. Зовнішнє, внутрішнє, зовнішнє, внутрішнє. Більш подробиці я пізніше дам. На сьогодні досить. Відчуйте, що відбулося в вашому тілі, як змінився ваш внутрішній стан, як змінилось відчуття в вашому тілі, як з'явилась така свобода в голові, як тіло почувається. От, такі можуть бути відчуття, як тепло, може холод виходити. Це все покращується кровообіг.
Ясність думок, зір може начебто краще ставати, бо якщо це було пов'язано із шийним відділом або грудним, то зір може бути більш таким ясним. Або було пов'язано є діафрагма в стопі. Да? Тобто у нас не одна діафрагма, остеопати про це знають. І ми впливаємо на своє тіло через керування своєю увагою і керування своїми думками. Ми змінюємо внутрішній стан, бо різні позиції в нашому тілі, вони теж підтримуються нашим внутрішнім станом. Коли людина придавлена, коли вона відчуває невпевненість, вона починає отак округлятись, і цей внутрішній стан він заставляє ось так бути. І коли ми працюємо із тілом, дуже важливо керувати також своїм внутрішнім станом. Тому, керуючи своїм тілом, переходити на керування своїм внутрішнім станом. А для цього треба керувати своєю увагою, розвивати фіксацію, концентрацію, навчитись керувати своєю енергією, спрямовувати цю енергію, котра звільнилась, на свої точні дії, і тоді ви покращуєте не тільки своє здоров'я, не тільки збільшуєте рівень енергії, не тільки свій внутрішній стан, а й своє життя зовнішнє. Ви входите в стан ресурсу і можете спрямовувати свою енергію на реалізацію своїх цілей. І зараз я проводжу інтенсив. Хто хоче, можете приєднатись, і ми там зараз із ресурсу рухаємось до цілей. Пропрацьовуємо керування своєю увагою, концентрація, розвиток свідомості, пропрацьовування своїх внутрішніх програм. І також ми будемо вміти ставити великі цілі, маленькі цілі. Цей урок я також викладу в YouTube, і ви можете цим уроком поділитися зі своїми знайомими, і хай вони покращать своє здоров'я. Всім гарного настрою!